Сьогодні мы споминаєме чесноє положеніє пояса Пресвятої Богородиці, котрый быв переданый од Дівы Марії Фомі, апостолу. І він зберігся. І ще в 9 віці при імператорові Льві Мудрому ісцілилася супруга того царя. Што то значить? Святость пояса така была велика. Мы споминаєме ще й другу частину, омофор Божої Матері. Вспомнім, коли у 860 році некі русы, а се были наші предкы, карпаторусы, котрі Тису на Дунай пливли на Константинополь, хоча пізніше історикы будуть безумствовати, казати, што то з Києва пливли. У 860 році Київ быв частиною государства Хазарія, відношення до Русі вообще не мав. Там были у ньому лиш пізніше, через 2 рокы, Аскольд і Діль нанялися князями. Но Хазарія не воювала із Константинополем, і Київ бы не смів быти крайня пограничный город без центра йти воювати із Константинополем. Отже, у 860 році русы, карпаторусы зайшли Тисою і Дунаєм до Константинополя і чуть не захватили Константинополь. Так от, тогда спасло Константинополь омофор Божої Матері. Патріарх Фотій уєдно із священниками вынесли омофор Божої Матері на стіны. Днём солнечным вдруг появилася буря, а за нею волна велика. Такоє было волненіє моря, што поперевертало кораблі, ледве карпаторусы спаслися. А котрі повтікали домів, розказовали, якый великый, сильный Бог тых людей, котрі живуть у Константинополю. Рівно через 2 рокы князь Ростислав Моравськый, уєдно з князями нашими, в чому числі й ужгородськым князем, посилають депутацію в тот Константинополь, де наших побили. І мы хочеме таку мати віру, а й хочеме мати тепер, щоб і Слово Божоє вашої віры прийшло до нас. Дай, щоб назначили ся нам учителів, які бы навчили славян доброї грамотности. І так была выслана велика депутація, по деякым числам 200, по деякым 500 людей. Кирил і Мефодій прийшли на Моравію, а проходять через Тисодунайську ту територію, задержалися і подучили ще наш язик, язик славяно-русинськый, і з нього на Моравії зробили перші переводы, уже переводы зробили, котрі потім осталися і стали основанієм для так называємого в будущому церковно-славянського языка. І так пояс Божої Матері нині через 800 років оказується великою святостю і не подвергається тленію. Омофор Божої Матері оберігає Константинополь. З тої великої радости Константинополь, коли ще видів, як на Влахернській церкві виділи двоє святих, як Божа Мати в час службы зайшла з апостолами, подійшла до алтаря, до престола, молилася, а потім, отходя, лишила свій омофор над народом, покривало над народом. І вже після цього, коли случилося ісцелення і спасення Константинополя і то видіння, церква установила відомый нам праздник Покрова Божої Матері. Вот почому православні маємо тілько святости від Божої Матері, чого не мають розкольники і сектанти. Сектанти не визнають почитання Божої Матері абсолютно і слухати не хочуть, потому што вони не є діти Божої істинної церкви. Ми сьогодні кажемо: Божа Мати, Ти своїм поясом ісцілила по вірі царицю, ісціляла многих людей. Ти своїм омофором покриваєш і донині всіх нас, віруючих. Благослови, щоб ми дальше пребували під Твоїм омофором, під Твоїм духовним захистом, бо так лиш пребывая, оберігая себе від приманок сього світа, відкидая примітивні, ниже плінтуса розмишлення нинішніх таких собі псевдорелігіознавців, держімся своєї віри, а в Закарпатті 1150 років, бо лиш так поступаємо, діти Божі настоящі, а у вічності і наслідники Царства Божого. Амінь.